Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Євгенія. Сьогодні я вирішила вам трошки зробити такий огляд моїх мініатюрних, так сказати, орхідеїк, ну, які цвітуть некрупними квіточками. От так от. Це те, що в мене на зараз зацвіли або цвітуть уже. Ну, тут у мене раз, два, три, чотири, чотири ароматних. Ні, п'ять, п'ять ароматних квіточок. Значить, будемо дивитися все спочатку. Зараз все покажу, розкажу, хто як називається, хто як цвіте. Значить, почнемо з Грін Бетмена. Значить, у нього було дві квіточки, він доростив ще три квіточки і розкрився отакими гарними метеликами. Квіточка в нього плотна і він ароматний. Такий приємний аромат у нього до обіда. Зранку тільки аромат є. Ну, такий розкрив каскадик з дорощених. Перші ті не скинув квіточки. Взимку, коли він цвів, то він перші дві скинув квіточки, тоді доростив ці дві. А зараз процвів повністю і не скинув квіточки такими канапушечками. Гарна сама орхідейка така, плотненькі квіточки, цікава. Оце в мене біленька, це одна. Ось ця бускова. І третя в мене тут теж вона бускова. Це в мене потрійна, так сказати, посадочка. Колись купила оціночками три міні-орхідейки. Ну, я б вже не сказала, що вони вже міні. Вони такі більш на міді. Значить, в минулому році зацвіли всі троє. Така була пишна шапка. Ця бускова постійно дає по два цвітоноси. Біленька така більш така в неї квіточки більш так на великому розстоянні по цвітоносі. А ця так, як цвіте, то таким пишним, в общем, пишно цвіте. Ну, взимку цвіли всі троє, бускові по два цвітоноси. І один цвітоносик був у біленької. Це тепер доростила біленька з бокової гілочки і новий дала цвітоносик.
А одна бускова трошки не захотіла зараз цвісти. В общем, це посадочки в мене вже вона давно. Там вже повний горщик корінчиків. От в закритій системі сидить. Це мій перший експеримент з закритою системою, потрійна посадочка. Так, значить, оце колись я вам казала, жовтенька з білою серединкою. Орхідейка мультифлорка. Вона цвіла взимку. Дві квіточки було, це доростила одну квіточку. Вона теж ароматна. Квіточки в неї плотні такі. Тож така цікава орхідейка. В неї якась є назва, як ото, типа у солодкої дівчинки, так і вона, тільки якось по-іншому. Це в мене вона із підлітка в стаканчику ще досі росте. Треба вже пересаджувати її. В общем, це з 21-го року вона у мене. Кінець 21-го року. Ну, це поки так. Ну, її вже треба пересаджувати. Так, тут у мене розцвіл, ой, парфюмерна фабрика. Такі дала три бутончики. Вона в мене постійно щось балується. То листячки скине, то взимку дала два цвітоносики, не доростила, заморозила їх. Ну, а це дала новий цвітоносик і три бутончика. Хоча дівчинка величенька. Я її вже там лікувала трохи. Ну, вроді би так і непогано. Тут повний горщик корінчиків. До речі, це такий цікавий горщик. Зараз, якщо в мене вийде витягнути її, я вам покажу. Отакий горщик. Він типу як фітільним полівом. Но я тут трошки на той час трошки неправильно зробила. Я туди оту виїмку поклала цей піностекло. Ну, мені не дуже сподобалось. У мене є інша посадка, трошки менший горщик, теж з такою виїмочкою. Туди я поклала в цю виїмочку мох. От з мохом добре вийшло. Добре орхідейка росте в такому горщику. Цікавий такий горщик. Получається, як з автополівом. Ну, я проливом поливаю орхідейку і залишаю там у тому горщику водичку. І тоді вона піднімається по той виїмочці.
Не хоче сідати. О. Отак він такий подвійний горщик, ну він крупний, це великий горщик, у мене є менший, інша посадочка. Ну, цікаві ці горщики. Ну, з мохом, звісно, в той часті дуже цікава посадка виходить. Ну, зараз я щось їх не бачу у продажу. Я б вам показала посадочку. Цікаво, іменно в такий горщик. Дуже добре росте орхідейка в мене в такому горщику. Ну, така парфюмерочка. Я забула, як її назва цієї парфюмерочки. Вибачте, собачки гавкають. Може, хто підскаже, вона така більш жовтенька, не жовтенька, така кремового кольору. Квіточки в неї крупніші, аніж у інших. Diffusion, але в неї менше квіточки, у мене ще інша є орхідейка. Теж вона трошки, по-моєму, скеншен у мене є. По-іншому вона квітне. Ну, от така в мене є балована дівочка. Не дуже хоче рости і квітнути. Так, тепер покажу отаку малявочку. Це Фрагмент Love. Ароматний любовник його називають, чи як. Минулого разу він у мене цвів, але я так і не відчувала аромату від нього. <clears throat> А сьогодні показав свій трошки аромат, но треба тільки носиком уткнутися у квіточку, тоді відчувається його аромат. Це виростила відгалуження і процвіла трьома квіточками. Теж ще сидить у стаканчику, покупала підлітком її. Ну, така теж рожевенька, і губочка така яскравенька. От такий любовник ароматний. Гарні квіточки такі. Довго квітне, тримає довго квіти. Так, і ще з ароматних у мене ось є. Це Еліс. Еліс. У неї такий колір квітів цікавий.
І в цьому році вона мене трошки розочарувала. Дала тільки один цвітоносик. А минулого року було її перше домашнє цвітіння на три цвітоноси з відголуженнями. Така була шапка, прямо квітів. Я їх не підв'язувала, вони так були, як ампільним цвітінням. Взагалі була шикарна дівчинка. Ну, її вже трошки треба пересаджувати. Вона ще в мене не пересаджена. Ну, розпустила один цвітоносик такими ароматними квітами. Так, тепер покажу метелика. Це метелик Черрі-бомб. Один уже розкрився цвіточок, второй розкривається. Це випустила вона відголуження. Квітла вона у мене минулого року. Було, по-моєму, три квіточки. І вона в мене рівно 6 місяців цвіла. Не міняла ні колір, нічого. Ну, тоді сразу всі квіточки скинула. От довго, дуже довго тримає квіти. І така цікава. Ну, цей раз вона щось трошки. Тут у неї повинен бути такий, де защіпчик, такий жовтуватий колір. Ну, цей раз трошки не захотіла так розукраситися себе. <clears throat> Така цікава теж орхідейка. Теж вже потребує пересадочки. Вже повний горщик корінчиків. Ну, досі ще не пересадила її. Купувала у розмірі 2,5. Через рік зацвіла. Ну, етикеточки немає. Немає. Ну, я і так знаю, що це в мене черрі-бомб. І цвіте вона метеликом. <clears throat> Так, ну, як не показати ще свою блакитну зірочку. Ось, бачите, два цвітоносика. І у неї така особливість. Тут вона скидає квіти перші, а тут дорощує. Тут скидає, а тут дорощує. Так, і так десь на протязі 3-4 місяців вона може так цвісти. Ну, квіточки перші трошки вигорають. А А ці, що розпускаються, вони такі цікаві. Тоже плотненькі квіти, як зірочки. Так, два цвітоносика. Я її не підв'язувала їх. Вона сама їх так каскадом розкриває. Ось таке гарний букетик такий. Так, це у мене дівчинка теж балована. Це Фуллер Міс. Це її другий цвітоносик за рік. І знову вона балується. Перші два бутончика відсушила, крайні ці дві квіточки розпустила. Минулого разу теж цвіла. Перші бутончики засушила, три бутончика розпустила. Ну, якась вона балована дівчинка. У неї розеточка невелика, вона типу як міні, міді, щось таке. Теж купувала підлітком. І дуже, дуже яскрава, гарна квіточка. Хоч і невеличкі квіти, але яскраві. Звісно, показували дівчатки, у когось зацвіла вона дуже пишно, з відгалуженням. Ну, сподіваюся, і мене колись порадує своїм пишним цвітінням. Так, ну і покажу вам свою довгоочікувану орхідейку. Зараз я переставлю трошки. Ой, упала. Нічого, нічого страшного. Вона теж міні, невеличкий в неї розмах листочків. Отакі в неї вони вузенькі, тугенькі. І отакі маленькі квіточки. Процвіла вона по сорту. Так, як було заявлено, так як її покупала по картинці, цвітіння від садовника. У неї така довга назва. Вона яка там скрещений папа-мама якісь там. Цікаво, знаєте що? Коли вона бутончики тримає, то у неї оце губочка дивиться вверх. Коли вона починає розпускатися, вона перевертає так квіточку і розпускається вже губочкою, ну, як положена квіточка. Я знаю, що замічала, у мене ж ванди є, і у мене міні-вандочка є, яку я вам показувала, вже цвіла.
Так себе ведуть, як то кажуть, ванди. В них такий спосіб розпуску бутонів. Значить, губочки спочатку вверх торчать, а потім перевертається квіточка і вже розпускається так, як положено. Така інтересні такі цвіточки. Вони оті ажурні такі пелюсточки. Ну, міленька. Ну, вже зовсім така вона міленька. І цвітоносик у неї росте рівно вгору. Рівно до гори вона його тягне, не тягне ні в бік, нікуди. Все время вгору. Не повертає його нічого. Ну, так себе поводять это, вандові орхідейки. У них рівно ростуть цвітоносики, тягнуться до гори. Ну, в общем, сьогодні вам зробила такий огляд своїх мінічок. Ну, як мінічок? Міні з квітами орхідейок. Ну, те, що на зараз в мене розцвіло. Тому я трошки вам показала, які в мене є орхідейки. У мене ще там намічається ще вам показ невеличкий інших орхідейок, вже більш крупніших. То я вирішила розділити таким способом трошечки вам показати таке, що хоч воно і міленькі квіточки, але іноді пишно цвітуть, і вони притягують до себе таку увагу своїми мініатюрними цвіточками. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас у наступних випусках.